Шановна громадо, сьогодні ми відзначаємо День Святого Мартина, покровителя нашого міста. Цей день святкує вся Європа.
Достеменно, як у Європі, на Закарпатті у Мукачеві відзначили День Святого Мартина. Мартин – середньовічний воїн-легіонер, який завдяки своєму благочестю був помазаний у єпископи, а потім визнаний святим. Це не лише один із найвідоміших і найбільш пошанованих святих у Європі, а й покровитель міста. Відтак його вшанування і є Днем Мукачева. Серед складових свята – театралізована хода і молоде вино рікою. Головний атрибут головного осіннього дійства – ліхтарики. Мукачівські школярі готувалися всерйоз.
Робили цей ліхтар колектив будинку школярів, а символізує він свято Святого Мартина.
Він зроблений з картону, паперу. І на ньому вирізані е, е, Святий Мартин на коні, е, ратуша, е, на, е, наш замок Паланок.
Ходу очолює сам святий Мартин на коні, а честь першими пронести свої ліхтарики віддали людям з особливими потребами.
Це свято для нас це є особливе, тому що я знаю, з якою ми радістю це готовили, і кожен частку вкладав. Ми по ізюминці збирали цей ліхтарик, і е, ідеї народжувалися просто в самому процесі.
Головний ліхтарик цього гурту прикрашає гуска. Саме цим птахам завдячують тому, що Мартин таки став єпископом. Коли він зі скромності сховався від прихильників у пташняку, гуси гелготом виказали майбутнього святого. Нині цю легенду знає усе Мукачево. Виноград і вино також неодмінні атрибути дійства, адже Мартина вшановують у пору, коли уже зібрано врожай. От і ліхтарик саме про це.
Ну так, е, існує така версія, що в цей період вже закінчується м, виноград, ну, збори винограду.
Саме до Дня Святого Мартина у Європі відчиняють першу діжку з молодим вином. І ось центральна площа Мукачева полита п'янким напоєм. Після цього ритуалу свято набуває сили та запалу. Пісочною анімацією втілили головну легенду про Мартина, про те, як він поділився одягом зі змерзлим жебраком, відтявши половину плаща мечем.
Потім Мартин швидким рухом кинув шматок накидки до рук жебрака.
Але головні учасники дійства – це діти, які виготовили казкові ліхтарики. Кожен із понад півтисячі юних мукачівців мріятиме і наступного року поділитися світлом на дні Святого Мартина. Свято з вогником у Мукачеві відтепер буде традиційним.